Ну що, Україна набуває суб'єктності в світі. Але, на жаль, ми все ще не можемо голосувати на американських виборах. І це дуже сумно, адже українці не хочуть, щоб Трамп став президентом. І це зрозуміло, адже ця падлюка нас здасть при першій же можливості.
Uh, if I'm president, I will have that war settled in one day, twenty-four hours.
За його словами, Україні, можливо, доведеться поступитися частиною регіонів, щоб зупинити війну. А США нібито мають посадити Україну та Р Ф за стіл переговорів, щоб укласти мир.
І ми для нього просто розмінна монета, навіть не член НАТО, але й члени НАТО теж побоюються Трампа в президентах. Rolling Stone написав про це дуже цікаву статтю. Я хочу з вами поділитися деякими думками з цього приводу. І я впевнений, що Трампуся не любить цю статтю. Він взагалі не любить вільну пресу. І це зрозуміло, адже він спілкується зі світом сам без посередників, а вільна преса йому, як будь-якому взбалмошному диктатору, заважає.
You know you're a fake. You know that. Your whole network, the way you cover it, is fake. And most of you, and not all of you.
Але ми з вами розуміємо важливість вільних ЗМІ, і ті, кому це подобається, я буду дуже вдячний, якщо ви зможете підтримати нас в програмі Buy Me a Coffee, тому що саме ваша допомога дозволяє нам робити для вас цікаві і важливі речі. Втім, повертаємось до Дональда нашого Трампа. Як всім відомо, Сполучені Штати Америки є, мабуть, головною країною Атлантичного альянсу, є країною-засновником. Взагалі, скажімо, росіяни вважають, що НАТО – це і є Америка, а Америка – це НАТО. Насправді це не зовсім так, проте в цьому році Америка виділяє на оборону абсолютно рекордну суму – вісім вісім шість, так, вісімсот вісімдесят шість мільярдів доларів. Це найбільша сума, яку Америка будь-коли виділяла на оборонку, навіть за часів Другої світової війни було менше, навіть враховуючи інфляцію. Не секрет, що Трамп завжди був противником НАТО, як і будь-яких інших союзів. Він за Америку Great Again, що означає класичну політику ізоляціонізму, тобто ми тут, а ви десь там. Але глобальний світ так не працює. Проте Трампа це не обходить. Після е, серії твітів, е, пам'ятаєте, він писав кожного дня майже гнівні твіти про союзників з НАТО, а тепер він вирішив взятись за справу досить систематично. І це лякає.
Please, Russia, please.
Rolling Stone поговорив з людьми з найближчого оточення Дональда Трампа, які відкрили завісу над досить сумною картинкою. Зараз Трамп планує вивести Америку з НАТО просто раз і goodbye. Трамп планував вихід з НАТО ще під час своєї тої каденції, але, на щастя, інерція державної машини не дозволила йому цього зробити. І тому він планує побудувати свою президентську команду, виключаючи з неї людей, які є прихильниками НАТО або будь-яких інших мілітарних союзів. Просто, щоб їх не було. Так буде легше. Трамп давно критикував країни-члени НАТО за те, що Америка нібито вкладається більше в оборону, а інші союзники є просто, ну, такими паразитами, бо вони не вкладають ті два відсотки від свого В В П, які вони обіцяли вкладати. Робить він це зазвичай в Твіттері. Такі коротенькі, гнівні діатріби. Насправді, не зовсім так воно було. Адже в чотирнадцятому році країни-члени НАТО вирішили, що вони доведуть свою частку фінансову в НАТО до двох відсотків до двадцять четвертого року. А Трамп бухтів про це під час свого президентського терміну з сімнадцятого по двадцять перший рік. Навіть не треба бути математиком, щоб зрозуміти, що двадцять перший і двадцять четвертий – це, ну, різні роки. Але Трампа це не обходило. Вони паразити, натякав він досить жорстко. Навіть колишні друзі, союзники та ем, представники найближчого кола Трампа мали сумніви, що він взагалі якось вкурює, як працює бюджет НАТО, що це насправді не зовсім общак. Джон Болтон, його військовий радник, писав, що має сумніви щодо адекватності позиції Трампа щодо НАТО. За словами Болтона, через це нерозуміння, він вічлива людина, Трамп е, досить прямо казав своїм союзникам, що Америка просто візьме і вийде з НАТО. Просто візьме і вийде. Ну, якось так. Тобто Трамп вважав, що бюджет НАТО – це, ну, коли ми з вами замовляємо їжу на всіх і маємо скинутись всі, а хто менше скинувся, то хтось має за це сплатити. І він, ясна річ, вважав і продавав своїм виборцям, що це Америка всіх годує. Досить годувати НАТО. Така ідея була у Трампа. Насправді, оця історія про зменшення ролі Америки в Альянсі, якщо ви не будете скидатись, як казав Трамп, це досить дивна історія. І то Трамп має на увазі, що Америка може залишитись в НАТО, може, якщо всі доведуть принаймні до двох відсотків В В П свої витрати на оборону і приберуть, дуже цікаво, приберуть п'яту статтю НАТО, яка насправді є наріжним каменем цього союзу, адже п'ята стаття, нагадаю, Говорить про те, що напад на одного члена НАТО є напад на всіх, і всі мають включатися. І якщо прибрати п'яту статтю з уставу НАТО, ну тоді це просто такий клуб зацікавлених людей. Дуже цікаво, що Трамп настільки зацікавлений оцією бюджетною частиною, бо там він принаймні ну, щось розуміє. Він в вісімнадцятому році попросив роздрукувати йому список член НАТО всіх країн, прочитав і сказав, що який сенс розпочинати, скажімо, Третю світову війну через е, країну, про яку американці ніколи не чули. Ну, тобто він не чув, бо географію вивчав не дуже. І не дуже розуміє суть оборонного союзу. Це звучить смішно, але насправді це досить сумно. Ну і маємо згадати, що досить довгий час НАТО було таким собі клубом розвинених країн, але після нападу Росії на Україну ця історія стала більш змістовною. Трамп побачив, що є реальна загроза насправді, і побачивши, що ще Україна планує входити в НАТО, він досить роздратовано сказав, що а, я не буду платити за вашу війну проти Росії іншим країнам, членам НАТО. Тобто, щось він таке почав розуміти. Як то кажуть, з такими друзями і ворогів не треба. І маємо пам'ятати, що Трамп не просто політик, не просто американський політик, він класичний, доведений до абсурду політик-популіст. І його дуже цікавить думка, якщо це так можна назвати, думка його виборців. В нього є таке ядро його аудиторії, вони називаються МАГА, це Make America Great Again, зробимо Америку великою знов. Не просто зробимо, а знов, тобто такий натяк на якийсь золотий вік. Представники саме цього руху, руху а, штурмували Капітолій. Пам'ятаєте цю історію? А, розмальовані обличчя, люди в а, якихось пір'ях. Ну, такі небезпечні міські божевільні, але насправді небезпечні. Маємо ситуацію, коли в Америці може прийти до влади президент, який налаштований на злам світового безпекового порядку, світової безпекової архітектури. Раз і назавжди. Це лякає не тільки нас з вами, це лякає ще й американців. І не тільки демократів, які є противниками Трампа, а й республіканців. І Марко Рубіо, сенатор від республіканської партії, разом з колегою-демократом Тімом Кейном в серпні цього року прийняли постанову про те, що президент не може одноособово прийняти рішення щодо виходу країни в НАТО. Ясна річ, це такий запобіжник саме проти Трампа, адже Байден чи будь-який кандидат в президенти, що стане президентом, крім Трампа, йому в голову таке не стане. Це тільки цей навіжений таке може. Але про всяк випадок державна машина підтримує себе, підтримує нормальний порядок в світі. Подивимось, чи це спрацює. Лишається сподіватися, що цей документ остаточно приймуть, але у Трампа, якщо він, не дай Боже, стане президентом, є шанс все ж таки підірвати НАТО зсередини. Адже, на жаль, п'ята стаття сформульована так, що в разі нападу на одного із членів НАТО кожен союзник вирішує сам, яку саме допомогу, як саме він надає. Тобто ви маєте допомагати, бо це напад на всіх, але вирішуйте, як і що. Ну, завжди можна відправити, як ми знаємо, п'ять тисяч шоломів, наприклад. Це дуже схоже на ситуацію перед Другою світовою війною, навіть а, після початку Другої світової війни, коли в Америці проходили демонстрації з а, нащо допомагати Британії, давайте домовляти з Гітлером, німці мають право на Судетську республіку і на Данциг і все таке інше. Але це закінчилось разом з Перл-Харбором. І Америка вийшла з ізоляціонізму прямо в пекло Другої світової війни. Є надія, що це чомусь навчило мудрий американський нарід, але подивимось. Як казав класик, итоги підведемо. Трамп в Білому домі – це печалька. Велика печалька. Не тільки для України, але для всього світу. І для Америки також. Це те, про що мріє Кремль, Іран, Китай, Північна Корея, Хамас, інші негідники, що тільки підіймають голову, і ми їх ще не знаємо. На жаль, ми з вами не можемо впливати на ці вибори. Але ми сподіваємось на мудрість американського народу і на диво. Бо ми живемо в Україні, яка відбувається і виживає завдяки диву. Бог любить нас і час від часу цмокає Україну в лобік. Сподіваюсь, так буде і далі. Ну, а поки прощаюсь з вами. Па-па.